Наші клієнти знаходяться в різних частинах України і не можуть завжди переміщатися. Вони знаходяться за кордоном. І сьогодні задача придбати, вона дуже дистанційна. На сьогоднішній день в Україні немає фінансової грамотності, що люди наче там хочуть, але наче їх не привчили про те, що про гроші треба піклуватися вже сьогодні. Але навіть наша аудиторія, яка має 10 тисяч доларів, вже хоче інвестувати. А що для себе вони знаходять тут, ну, такими якорями, чому так, да? Чому я буду це робити? В першу чергу цікавить ну, заробіток на самій нерухомості. Компанія Ribas Invest є складовою групи компанії Ribas Hotels Group. Це окремий напрямок, який відповідає саме за залучення інвестицій у готельні продукти. Тобто на простій побутовій мові дає можливість інвесторам стати власниками готельної нерухомості. В Ribas Invest я є співвласницею та CEO, і моя зона відповідальності – це керування компанією та шукати завжди шляхи його розвитку. Ribas Invest – це, в принципі, дитя війни, і свого першого інвестора у компанію ми залучили вже у 2022 році, 2022, да. А що це означає? Це означає, що до 2022 року можливість придбати таку готельну нерухомість у інвесторів була тільки прямо у девелопера, а придбати безпосередньо з нами вона з'явилася у 2022 році. Про що це говорить? Наша стратегія залучення інвестицій, вона з самого початку і далі розвивається на базі відкритості, прозорості та розвитку усіх медійних ресурсів, які можуть споживати наші клієнти. Бо комусь може пасувати YouTube, і вони черпають інформацію звідти, комусь більш важливо залишити номер телефону та отримати двогодинну розгорнуту детальну консультацію, хтось просто дивиться статті, відгуки, хтось заходить на мережу готелів та дивиться в букінгу відгуки, зірочки такі: о, а для мене це класний знак, я буду телефонувати. Тобто все ж жорстке щеплення усіх ресурсів, які ти маєш розвивати, публічно та відкрито транслювати свою позицію та бути максимально сервісним як для гостей, так і для клієнтів. Найголовніша адаптація у Ribas Invest під час війни – це адаптація під потреби наших клієнтів, тому що типова купівля, як це було до повномасштабного вторгнення, вона сьогодні не працює. А типова вона була яка? Інвестор зацікавився проєктом, зателефонував, домовився про зустріч, приїхав, подивився його, зробив свої висновки, ну і далі там вже підписання, оплата по місцю. На сьогоднішній день все зовсім не так. Наші клієнти знаходяться в різних частинах України і не можуть завжди переміщатися. Вони знаходяться за кордоном. І сьогодні задача придбати, вона дуже дистанційна. Хтось може придбати тільки по листуванню, хтось каже: зробіть мені онлайн-трансляцію з міста подій, будь ласка, бо я у Харкові. Хтось знаходиться у Польщі і каже: ну, давайте, давайте ось так, давайте робити доручення, давайте щось вигадувати по оплаті, по договорах. І тобто ми орієнтовані сьогодні на це. І, звісно, на попит наших клієнтів. Це дуже важливо.
Дивіться, ми продаємо, в суті, сьогодні що є основним продуктом? Можливість придбати в готельному комплексі та стати власником, залежно від його концепції, апартаменту або котеджу. Але також ми зрозуміли, що на сьогоднішній день в Україні немає фінансової грамотності, що люди наче там хочуть, але наче їх не привчили про те, що про гроші треба піклуватися вже сьогодні. Але навіть наша аудиторія, яка має 10 тисяч доларів, вже хоче інвестувати та піклується про свої кошти. Це молоде покоління. Тому для таких людей ми створили продукт, де можна стати співвласником. Наприклад, одного котеджа, у нього буде 10 співвласників, які проінвестують від 10 тисяч доларів та зможуть бути також часткою цього готельного бізнесу та отримувати прибутки. Якщо у вас є 10 тисяч доларів і бажання інвестувати у готельну нерухомість, на сьогоднішній день ми вам запропонуємо стати співвласником котеджного містечка, яке знаходиться в дуже мальовничій локації біля річки у Микуличині. Воно називається ПАВЗА. Здача комплексу буде вже в кінці 25-го року, і в 26-му він почне генерувати перші прибутки. Війна дала нам змогу не тільки зрозуміти, а вже усвідомити те, що туризм – це те, що буде актуально і жити завжди. Більшість інвесторів сьогодні інвестують саме в Україну, що я хочу відмітити. А що для себе вони знаходять тут, ну, такими якорями, чому так, да? Чому я буду це робити? В першу чергу цікавить заробіток на самій нерухомості. Наступного року у нас почнуть працювати ще 5 комплексів, які знаходяться в різних локаціях. У нас, в принципі, наші продукти, вони знаходяться в різних локаціях України і не тільки в Україні, як я і казала, на Балі. І кожен комплекс відрізняється своєю локацією, своєю атмосферою, своїми фішками, тому що важливо розуміти, що кінцевий споживач, для кого це все робиться, це гость. А гость – це, ну, ми самі з вами гості, ви розумієте, да, що ми такі вибагливі, ми хочемо нових емоцій, нових відчуттів, і ми хочемо, щоб все було неповторно та ідеально, і ми приїхали один раз і сказали: о, клас, мені не потрібно щось ще шукати, я корюся, тут те, що треба, мені тут кайфово. Відповідно, кожен комплекс, він не може бути схожий один на одного, тому що ти не завоюєш свою аудиторію в безлічі якоїсь типовості. Кожен індивідуальний. Наприклад, комплекс Волгрін Поляна, що знаходиться у Закарпатті, це формат бальнеологічного відпочинку, тобто можливості оздоровлюватися завдяки мінеральним водам, які там є. А водичка Поляна Квасова родом якраз з Поляни. Інший комплекс Мандри Дзен каже тобі: зупинися, подивися на високі класні краєвиди в Яблуниці, зроби чайну церемонію, полежи в гамаку, помалюй свою картину, ми тобі холст підготували, ну там взагалі щось на своєму. І таким чином кожен комплекс буде дарувати різні емоції, Запрошувати різну аудиторію, тим самим не створюючи конкуренцію, а створюючи якраз можливості і спонукання їздити українців більше. В Яремчі наступного року відкриється також дуже цікавий комплекс. Він називається Smart Hill 311 and WOL by Ribas. Назва трошки довга, але що вона в собі містить? Вона містить в собі концепцію WOL. Це концепція, яка розроблена безпосередньо готельним оператором із метою адаптації цієї концепції абсолютно під кожний регіон, під місцевість та потреби інвестиційні цієї місцевості. Що я маю на увазі? WOL розшифровується ця абревіатура як Way of Living, тобто люди, які сьогодні займаються роботою, займаються діджитальною роботою, IT-спеціалісти, сучасні підприємці. Це певна вікова категорія, яка хоче жити, не прив'язуючись до певного місця. Вона хоче подорожувати, вона хоче не планувати, що от рік я точно буду жити тут. Вона хоче мати можливість, а може я півроку там поживу, а місяць ще поживу там, тому що сьогодні робота, вона дозволяє нам бути онлайн. Сучасна аудиторія молодих СММників, блогерів, відеографів, креативщиків, маркетологів і так далі, вона потребує сьогодні знаходитися у певній спільноті. Хоче знаходитися, піти, наприклад, на терасу, випити там якийсь смачненький фреш і побачити однодумця, з кимось познайомитися, занетворкитися, як сьогодні кажуть. І, в принципі, WOL, він говорить про те, що зі сторони аудиторії це середовище, де збираються дуже схожі по інтересах люди, а з точки зору прибутковості воно закриває питання і сезонності, і пропорції людей, які там проживають. В Одесі такий WOL 121 вже функціонує не перший рік і показує класні результати, завантаження близько 70% на рік по Одесі, бо часто хтось питає, там щось взагалі відбувається. Насправді так, бо це влучний формат житла. Географія наших інвесторів сьогодні – це українці. Але українці, які знаходяться як в Україні, так і знаходяться за кордоном. Навіть якщо клієнт зателефонує з Марсу і скаже, я хочу придбати, але я не можу приїхати, я скажу йому, будь ласка, дайте нам 5-10 хвилин, ми все організуємо. Тобто наша задача знайти шлях. Є запит? Окей, ми це зробимо.
Ми створюємо проекти для людей, про людей. І це не тільки про гостей, які приїхали відпочивати, це й про персонал, який працює в цьому проєкті, який проживає велику частину свого життя тут. А зараз всі кажуть про інклюзивність. От мені здається, просто з кожного там, не знаю, інстаграму ми чуємо про це. Але момент, про який я найчастіше от дискутую з кимось або обговорюю, це про те, а що таке інклюзивність. Коли ви чуєте це слово, зазвичай наші там гості уявляють цей санвузол з поручнями для людей на кріслі колісному. Але насправді інклюзивність, вона набагато більша. Вона про те, щоб, якщо ми кажемо про готель, щоб Кожна людина в нашому суспільстві мала можливість комфортно та класно відпочити. От якщо ми кажемо про готель, то це право на класний відпочинок. А інклюзивність, вона починається насправді за його межами. Чи є у вас паркінг для людини з інвалідністю? А чи можна потрапити в ваш готель людині на кріслі колісному, не відкриваючи двері рукою? Чи є у вас цей розсувний вхід? Якої висоти ваша рецепція? Коли ваш персонал комунікує з гостем, наприклад, на кріслі колісному, має бути частина рецепції, яка буде понижена, або якщо дитина туди підійшла, щоб можна було комфортно з цією людиною розмовляти. Чим особливі концепції Ribas Hotels Group, адже проєктів концепцій зараз на ринку багато. Перший point важливий для мене – це те, що всі наші проекти засновані на аналітиці, тобто до того, як ми починаємо проєктувати архітектуру, дизайн, створювати якісь картинки, ми досліджуємо ринок, досліджуємо регіон, робимо маркетингове дослідження. Дуже часто взагалі ми можемо аналізувати там сусідню область навіть, хоч яка, здавалось би, не дуже відноситься до цього місця і готелю, який ми створюємо. Наступний момент – це містобудівні дослідження. Ми дивимося, що нас оточує, як взагалі проєкт вплине на те, що є поруч. І от далі наша сильна сторона, тому що ми розуміємо, як завдяки архітектурі та дизайну всі ці ідеї можна використати та реалізувати вже в нашому продукті. Ribas Hotels Group, вже можна так казати, розуміє, як працювати з девелоперами. Адже будувати готель для інвестора, для якого це була мрія, і він один особистий власник, і будувати готель з девелопером – це абсолютно дві різні історії, це абсолютно різний підход до бюджетування, підхід до взагалі проектного менеджменту будівництва. Це окремий підхід до продажів. Ми, враховуючи вже наш досвід роботи з різними девелоперами в Україні, ми дуже гарно розуміємо їх болі, розуміємо, як ми можемо десь їх полегшити, підсилити і врахувати ще на етапі концепції. Ну, наприклад, всіх девелоперів завжди бентежить питання, а яке буде співвідношення продажних площ та інфраструктури? А як нам працювати з великими площами, а як працювати з маленькими? І от ми ще на етапі концепції розуміємо, що ці питання виникнуть, розуміємо, як з ними працювати, як нам зробити класний продукт і з точки зору інвестицій, бо він має бути привабливим, і з точки зору роботи вже операційної діяльності готелю, щоб він був прибутковим, щоб гості туди повертались, щоб його легко впізнавали. Тому сильна сторона концепції в тому, що ми працюємо відразу на кількох рівнях, і от мені здається, що це основна відмінність. І окремий момент, я вже казала, що ми багато досліджуємо. Для мене, особливо як для архітектора, завжди дуже важливий контекст. От кожна локація, яка може навіть бути там в сусідніх містах або селищах, кожна локація особлива. Кожна має свою певну історію або якусь цікавість, атмосферу, рельєф. І це завжди впливає потім на проєкт, який ви побачите під час реалізації. Ще один приклад про контекст та локацію. В одному з проєктів в Яблуниці, це проєкт котеджного комплексу «POTAY», нас дуже надихнула природа на ділянці. Ну, взагалі, коли ми створюємо комплекси в таких природних локаціях, дуже гарних, для нас важливо дуже з повагою поставитися до цього природнього оточення.
А в цьому проєкті взагалі краєвид, ліс, який там є, гори, вони просто є неймовірними. От ти туди приїжджаєш, ти прям фізично відчуваєш, що тут інша взагалі енергетика, інше повітря. І після того, як ми відвідали ділянку, ми з командою дуже довго думали, а як нам зробити, щоб гості це максимально відчули, щоб вони були, от що робити, щоб гості проводили час на вулиці, взаємодіяли з природою. А в цьому комплексі з архітектором ми спеціально розробили в кожному котеджі велику терасу. І от ідея була, що робити, щоб бути на цій терасі, враховуючи, що це гірський регіон, дуже жорсткий клімат, дуже холодно взимку, взагалі кількість теплих днів невеличка. І ми спеціально розробили рішення на холодну пору року, де в цих котеджах зверху підвішується спеціальна лампа, щоб можна було тепло проводити час навіть взимку, наприклад, там з келихом вина або чаєм, прямо на терасі з видом на Петрос, Говерлу, ліс та це неймовірне оточення. Далі ми попрацювали з меблями. Ми обрали вуличні меблі, які влітку можуть бути як крісло або шезлонг, а взимку на цих кріслах можна кататися зі снігової гори. І тут була ідея якраз про те, що ми дуже хотіли створити враження і влітку, і восени, і взимку, і залучити наших гостей максимально от розчинитись в цій природі. Наші готелі, ну, ми не думали про це, але так сталося, вже стають як символом і формують ком'юніті людей, для яких оцей екологічний підхід для життя є важливою цінністю. І от на базі апарт-готелю «Волос 121» в Одесі сортують відходи не тільки гості готелю, а ще й люди, які живуть поруч з готелем. І от для нас дуже важливо, хоча б кілька людей, якщо ми навчимо сортувати відходи, ми вже позитивно вплинемо на ту ситуацію, що є.